Духовний світ завжди цікавив людей протягом всієї історії людства. І завжди запитували себе, як захистити від нечистої сили, проклять, бісів і сатани. І багато хто вважає, що вигнати сатану з життя можна, використовуючи амулети, заклинання, якісь там особливі молитви та обряди. А хтось вірить у те, що потрібно придбати путь святої землі або зануритись у святу воду, або відвідувати якісь особливі зібрання з вигнання диявола. Але ті способи, вони не працюють і не можуть дати свободи від нечистого духовного світу. Найсильніша зброя проти диявола — це взагалі являється Слово Боже. А Ісус Христос — це є Слово Боже, яке прийшло на землю в тілі. І так, як звільняє Ісус, ніхто і ніщо не може звільнити. На найпростішому прикладі, як диявол входить і виходить, і взагалі як він виявляється, як його праця виявляється у житті людей, як здобути над ним перемогу. Ви колись бачили магніти? Вони мають здатність от притягуватись чи відштовхуватись одне від одного. І в духовному світі відбуваються такі ж самі процеси. Ми або притягуємося до Бога і віддаляємося від сатани, або відштовхуємося від Бога і наближаємося до сатани. І Яків пише: «Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас, протидійте дияволу, і він відійде від вас».